Всіх вітаю, 13 вересня. Давайте зробимо розклад. Тут є кілька питань і також новини. Контрнаступ РФ в Курській області. Це ви питали мене вчора і не один раз. Подивитися, що чекає на ЗСУ, подивимося, і що чекає на РФ в цьому напрямку. Далі Іран та його балістичні ракети, Покровськ подивимося. Зруйнували сьогодні ще один міст, тобто вже два моста, і перебили водопостачання. Взагалі вони хочуть Покровськ відрізати відрізати місто взагалі. Далі заява президента РФ, що дозвіл на застосування зброї великої дальності по їхній території – це пряма участь НАТО у конфлікті. І також запитаємо США, щось вони там знов тягнуть стосовно цього дозволу. Не знаю, після цієї заяви чи не після цієї заяви, знов щось там тягнуть. Нібито ми не збираємось дозволяти. Ось таке. Так, спочатку давайте контрнаступ РФ в Курській області. Я, до речі, про це вчора питала. Ну, з нашого боку, що там чекати. Вчора була заява Зеленського, що він нібито каже, що все під контролем. Ну, сподіваюсь, що воно так і є. Але розглянемо, що чекає ЗСУ в Курській області в найближчий місяць. Що чекає ЗСУ в Курській області в найближчий місяць? Там контрнаступ РФ. Що чекає ЗСУ? Військові, війна. Вибір, шляхи, дороги, пасив, диявол. Що чекає ЗСУ? Найближчий місяць, Курська область. Удари. Будуть їх сильно обстрілювати. Сильні обстріли падають. Вони стоять там, де і повинні стояти, там і будуть стояти, але все ж таки, скоріш за все, це такий план, з деяких частин вони можуть просто відійти, ну, для збереження життів. Бо тут, бачите, карта вибору, шляхів, десь відійшли, десь наступають, ну ось так.
Також це для просування, в принципі, карта пасиву випадає. А ну, давайте ще раз. Збройні сили України. Що чекає в найближчий місяць в Курській області? Там Росія почала контрнаступ. Знов та ж сама карта. Дивіться, військові. Вони це все знали, що це буде. Ну тут, в принципі, нормальні карти. Вони, це не зненацька сталося. Вони про це все знали. Є план, ну, значить, є план. Тут є план, але я не буду казати, який. В принципі, є. Так, тепер давайте запитаємо, що чекає РФ. Так, армія РФ контрнаступає в Курській області. Що їх там чекає? Армія РФ контрнаступає в Курській області. Що їх там чекає? Війна. Прийшла військова допомога, зброя, техніка, ресурси, люди. І туди прилетіла башня. Ну, тобто, ось все, що їм там прийшло, оце все, допомога, люди, зброя, техніка, воно все піде по башні, тобто буде зруйноване. Важко їм там. Важко. Смерті. Смерті, зруйнування, знищення. Таке вже було. Тобто повторення ситуації. Їх чекає те ж саме, що вже з ними там в Курській області було. Ну, я більше питати не буду, ви зрозуміли. Так, Іран викликав послів ЄС, щоб заперечити передачу ракет балістичних, що нібито вони нічого не передавали РФ. Викликають послів ЄС. Нащо тоді вони казали, що вони передали або продали за сою та пшеницю? Вони ж це сказали, заявили, тепер вони нічого не передавали. Давайте запитаємо. Тут реально якийсь каламбур. Каламбур. Покажіть, будь ласка, Іран передав балістичні ракети РФ. Іран передав балістичні ракети РФ. Іран передав балістичні ракети РФ. 50 на 50. А ну-ка, можливо, щось передав, але не всю партію. Тобто половину. Половину, якусь частину.
Та хотів взагалі передати таємно, щоб ніхто не знав, а всі дізналися. Всі дізналися. Балістика, до речі. Хотів таємно передати, передав якусь частину, половину від того, що повинен був передати по домовленості. У них про ці ракети вже давно були домовленості. Покажіть, Іран продав, передав РФ балістичні ракети. Сонце. Гроші продав. Не передав, а продав. Да, бачите, гроші дали. За них дали гроші. Він їх продав. Якусь частину, не всю партію. Так, нащо зараз Іран викликає послів ЄС і заперечує передачу цієї балістики РФ? Нащо викликають послів ЄС? Нащо Іран викликає послів ЄС, хоче заперечити передачу балістичних ракет? Бо від того, що відбулося, від цієї передачі, він взагалі в дурнях і втрачає великі гроші. Ну, тобто Іран в дурнях. Він цього не очікував. Хоче збалансувати ситуацію, хоче якось викрутитися, щоб щось зняли, якісь санкції, щоб зняли. Скоріше за все, оце авіасполучення. Бо вони втрачають від цього дуже великі кошти. Башня. Да, бачите, башня і на великі кошти. Втрачають дуже великі кошти. Ну, а казали, що та що нам буде? Ми так всі в санкціях, що нам буде? Нам вже нічого не буде. А ось. Далі, давайте Покровськ. Мирноград. Дорога Покровськ-Мирноград. Зруйнували вчора міст. Сьогодні також ще один міст зруйнували на Покровськ. Перебили водопостачання. Що вони цим хочуть зробити? Ну, зрозуміло, Мирноград відрізали від Покровська, тепер хочуть Покровськ відрізати від іншого, ну, тобто Мирноград відрізали, тепер хочуть Покровськ відрізати цими діями. Руйнування мостів по Покровськ-Мирноград і також руйнування водопостачання. Що це? Карта вилетіла. Сила. Перемога. Угу. Вони цими діями хочуть здобути швидко перемогу. Розумієте? Такі карти повипадали. Да, хочуть, щоб всі звідтіля пішли, не було доступу, бачите, не було води, повне розчарування, немає води, немає світла, немає доступу. Все, це хитрі дії. Ось немає сполучення, колісниця. Хотять цими діями швидко здобути перемогу.
Ой, жах. Ви питаєте, Покровськ повністю зруйнують? Місто Покровськ, Донеччина повністю зруйнують. Це время часу. Да, час, удари. Удари. Смерть. Переработка. Вищий суд. Повністю зруйнують місто Покровськ. Взагалі обмеження всього в місті. Місто, ну, ви розумієте, не води, ні дорог, сполучення, світла теж не буде. Це спеціально робиться, щоб його відрізати взагалі від світу. Ну, карта ударів падає, ну не показує, ну я не можу сказати по картам, чи буде повністю, чи буде не повністю. Карта ударів падає, це все. Ну, будуть обстрілювати. А ну, давайте запитаємо, нащо вони зруйнували два мости та перебили водопостачання Покровськ? Нащо? А, давайте далі. Які їхні наступні кроки ворога стосовно міста Покровськ? Зруйнували мости та водопостачання. Баланс, розпач. Світ. Щоб люди уходили, щоб всі відтіля уходили. Бачите, карта уходу. Немає води, немає світла, немає нічого, шляхів, щоб відтіля всі виходили і щоб туди було важко, бачите, доправити якусь допомогу або що ще. Хотять швидко здобути перемогу в тому напрямку. Далі ви питаєте, армія РФ зупиниться в Донецькій області чи піде далі на Дніпропетровську? Покажіть, будь ласка, армія РФ піде далі на Дніпропетровську область? Ну, по-перше, тут відповідь: війна, недостатньо ресурсів. Це важко зробити. Недостатньо ресурсів, це важко. На Дніпропетровську область армія РФ піде. Ну, взагалі, ну, можливо, не відразу, а взагалі в них зірка, плани, мета на це є. Дійсно є. На Дніпропетровщину підуть армія РФ.
Ну тут моя відповідь: зараз ні. Ну, в найближчий час ні. А взагалі ціль у них не тільки Дніпропетровщина. В них більша частина України. Так, далі президент РФ каже, заявляє, застосування західної зброї великої дальності по нашій території – це пряма участь НАТО в цьому конфлікті. І що це за заява така? Ну, він таке вже казав. Ну, диявол. Коли б я не питала про нього, постійно падає диявол. Що це за заява така? Ну, а що він може сказати? У всьому винно НАТО. Ми не винні. Да, у всьому винен світ. У всьому винно НАТО та світ. Ми взагалі-то не нападали на Україну. Це НАТО хотіло на нас напасти, а ми попередили це. Ну, це ж він так каже. Так, покажіть, будь ласка, щось США тягнуть з цим дозволом. Чи бити можна, чи не можна по території РФ. На сьогоднішній день, 13 вересня. На сьогоднішній день. Покажіть, будь ласка, яка буде, чи дадуть дозвіл, чи дасть дозвіл США бити Україні по території РФ? Чи дасть дозвіл США бити Україні по території РФ? Чи дасть дозвіл? Ага, злякалися, злякалися заяви. Злякалися конфлікту, війни. Ну, бачите. Захист, робота. Чи дадуть дозвіл? Таке ж вже було. Таке ж вже було. Вони вже хотіли дати дозвіл, потім цей виступив, сказав ось це саме. І таке вже було. Почалися в них внутрішні суперечки. Вони тепер не знають, що робити. В мене нема слів. Чи дадуть дозвіл США Україні бити по РФ? Дадуть дозвіл, Господи. Сонце, важкість. Важко. Не хочемо влазити в конфлікт. Знову вагаються 50 на 50. Хочуть від цього піти. Знов те ж саме. А ви ж дали надію Зеленському. Ось, зірка і Зеленський. Ви ж дали надію, що дасте дозвіл. Тепер вже не даєте дозвіл, чи що? Повішений. Я вам кажу, тут просто сьогодні даємо, завтра не даємо, післязавтра даємо, а потім знов не даємо. Ну, ось така ситуація.